Що краще не питати у військових і чому?
Про війну. Про війну не питати, чому? Якщо людина сама буде готова розповісти щось про війну, то вона сама розкаже. Тоді просто потрібно уважно слухати,
Там, скільки ти там вбив. Ну, от особливо жорстко, це коли там я чув такі питання, що ну, от наших хлопців, чи бачив ти от наших, ну, загиблих, чи багато їх там загиблих.
Ну да, когда закончится война, это тоже. Ну, самые дебильные вопросы, я считаю, это ко- кого ты убивал, как ты убивал, э, что там у вас происходило, а классно у вас там, э, как там.
Саме таке зашкварне питання, а як там? Це єдине таке питання, яке бісить усіх, абсолютно всіх. Іди туди, подивися, і будеш, будеш знати, а як там.
Коли там війна закінчиться, чи десь нам С Ш А там зброю, чи як буде мобілізація розвиватися, чи коли випустять за кордон. Чому люди вважають, що військовий – це як якийсь такий кладезь цих всіх знань і відповіді на питання.
коли ми виграємо війну. Ну, типу, ти хочеш, щоб скоріше закінчилось? Вон військкомат, форма, А чотири, калаш, там, калаш в руці і погнав.
Цей проєкт створено для того, аби дати можливість людям, які не мають бойового досвіду, краще зрозуміти людей, які його мають. Поширте цей допис, аби якомога більше людей змогли почути наших героїв. Якщо вам сподобалось це відео, ви можете підтримати діяльність нашої організації внеском на актуальний збір на З С У.